Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Хочу показати вам підсумок тижня цін на чобітки, які я познімав на Луцькому, Львівському, Івано-Франківському авторинках. Прошу підписатися та активувати дзвіночок, щоб ви знали, коли виходять нові відео на моєму каналі. Також повідомляю, що зараз у вас є чудова можливість перевірити історію будь-якого автомобіля через сайт Carvertical з 20% знижкою. Або за моїм промокодом «Автобазар», який також гарантує 20% знижку. На сайті Carvertical ви можете знайти по ВІН-коду або по номеру транспортного засобу скручений пробіг, чи був автомобіль ДТП, скільки власників авто було у автомобіля, а також багато іншої корисної інформації про авто, яке ви перевіряєте. Carvertical – це є сайт, завдяки якому ви зможете не тільки перевірити автомобіль, а ще й проаналізувати, чи вартує вам шукати кращий варіант. Я сам ним користуюся і вам рекомендую. Посилання на Carvertical буде прикріплено на головній сторінці мого каналу, в описі до відео, а також в коментарях. Також перевіримо для вас будь-який автомобіль на авторинку або по оголошенню список місць, де ми можемо провести комплексний автопідбір або перевірку одного автомобіля, зараз буде на екрані. Також продаю автомобільні товщиноміри. Хто має бажання придбати товщиномір з гарантією, дзвоніть, буду радий допомогти.
6800 Берлінго, 2009 рік, 1,6 дизель. Вигляд зсередини, механіка. Volkswagen Caddy. Так, заглянемо до інформації. Семимісний 2016 року, двохлітровий дизельок на автоматі, свіжопригнаний з Німеччини, 19 500. В рідній фарбі без ДТП, двозонний клімат-контроль. Можна? Так, ось так виглядає. Оригінальний 200. Кого зацікавило, дзвоніть до власника. Дякую вам. Ось такий, друзі, цікавий кадік. Volkswagen Caddy 14 950 2017 року. Дизельок 2-літровий, 75 потужність, 202 тисячі пробігу. Механіка п'ятиступенева. Максі база.
Зацікавило, дзвоніть. Volkswagen Caddy. 17 рік, 16 950, 172 тисячі пробігу, оригінального 2-літровий дизель, не бита, не фарбована, 150 потужність. Телефон ви побачили. Запитаємося у власника, чи закритий, на жаль. Може, щось та й буде видно через ті затемнені вікна. Бачу, п'ятиступенева механіка. Renault Kangoo. 12 рік, 8800. Телефон є, 1,6 бензин, пробіг 188, кліма. Так, електросклопідйомники, оригінальний пасажир. На п'ятиступеневій механіці. Поруч Caddy Life. По інформації 7300. Телефон є, 255 тисяч пробігу, п'ятимісний з кондиціонером, бензиновий. 1,6 об'єм, 75 потужність. Привезений з Німеччини. На п'ятиступеневій механіці. Ось такий ще є варіант свіженький. Renault Kangoo. Так. Ось такий аж блистить. 2015 рік, 1,5 дизель, 209 тисяч пробіг, 11 350. Можна? Добрий день. Так. Зсередини вигляд ось такий, друзі. Механіка. Кого зацікавило, дзвоните до власника. Дякую. Renault Kangoo. 10 рік, 7490, дизельний варіант, 1,5 об'єм, на механіці, на клімі 63 потужність.
П'ятиступенева механіка з сертифікатом відповідності. Цікавить, дзвоніть. Volkswagen Caddy. Хлопці, можна? Так, зараз, друзі, я вам покажу інформацію. Так, механіка, п'ятиступенева, мультикермо. Ось так дверна карта виглядає. Склопідйомники, дисплей. Цікавить. Можете подзвонити до власника. 16999 2017 року, двигун 2-літровий, 190 тисяч пробігу. Ось такий ще є варіант. Volkswagen Caddy. 11 рік, 13 300. 1,6 дизель, 160 тисяч пробігу. Фіксуємо. Доброго дня. Дозволите? Всередині вигляд ось такий, п'ятиступенева механіка. Акуратний салон. Зацікавило. Дзвоніть до власника. Opel Combo 4100 2007 року, 1,3 об'єм. Скажете номер телефона? Добрий день.
068 05 12 119.
068 05 12 619. Власник забувся написати. Ось такий варіант. Опелька. Можна? Всередині вигляд ось такий. На шестиступеневій, покажу, п'ятиступеневій механіці. Кого зацікавило, дзвоніть до власника.
Наступний варіант ось такий Фордік у нас. 11 200 2013 року. Вигляд красота. Так, 2013 року, 1,6 дизель. Так, 230 тисяч пробіг, телефони є. Заглянемо. П'ятиступенева механіка, мультикермо, склопідйомники, кліма. Ось так виглядає. Зацікавило, дзвоніть до власника. Поруч Volkswagen Caddy. Caddy по інформації 2013 року, 9300, 300 тисяч пробіг, 1,6 дизель, телефони є. Ось такий ще є варіант. П'ятиступенева механіка. Так, у нас тут досить в нормальному, принаймні, вигляді. Все красиво. Напоцовані губи, все як має бути. Так, ідемо далі. Наступний варіант Opel Combo 4900 2009 року, 1,7 об'єм, 300 тисяч пробіг. Механіка п'ятиступенева. Склопідйомники присутні, комбінований салон. Зацікавив комбо, дзвоніть до власника. Так. Citroen Berlingo 2007 року, 4100 ціна, 1,4 бензиновий, з кондиціонером, 239 тисяч пробігу, телефони є. Закритий. Вигляд зсередини, може щось та й буде видно. Бачу п'ятиступеневу механіку, тканинний салон. Ось такий, друзі, Берлінго. Пасажир.